Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий творчий майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», мережею магазинів «Магік» і керівницею творчої студії Світланою Шестопалько маленькі помічники створять поробку «Веселкове колосся» з гофрованого паперу.
Доброго дня! Мене звати Світлана і я керівниця творчої студії «Магік». Сьогодні ми проводили майстер-клас, який називається «Веселкове колосся». Я вважаю, що такі майстер-класи дуже корисно проводити, тому що на них дітки розвиваються і показують свої здібності. Ось є у вас такі квадратики. Ці квадратики ми маємо скрутити ось так. Як у вас тут успіхи, дівчатка?
Добре, ми вже до 30 доходимо.
Молодці, давай я тобі трішки допоможу.
Пожалуйста, я тебя посчитаю, я уже посчитаю.
У вас є вже багатенько таких заготовочок кругленьких. Що ми робимо? Нам потрібно ось цю кульку завернути в трикутничок. Дивіться.
Дивіться, що у мене цибулька і лапи дракона.
Настя, ти вже втомилася?
Цукерочку ти вмієш закручувати?
Не вмію цукерки робити.
О, треба потренуватися. Змащуємо кінчик цієї смужки і приклеїмо до стебла. І ось так його легенько намотуємо. Беремо ось цю паличку, наше одне зернятко, і ось так ми можемо трошки його приклеїти. Беремо ниточку і намотуємо. Ось так примотуємо наше зернятко до палички.
Мені сподобалось сьогодні, що тут багато діток. А колосок робиться з бумаги, і тут ще треба палка. Але палка треба тоненька. Ну, тяжко це робити. Але мені понравилось колосок мамі й тату.
Я сьогодні робив колосок і мені дуже сподобалось. Робила я колосок. Там сам ось так, ось так, потім так, так, потім так, листочки.
Ми робили колосок красивий. І спочатку треба взяти бумагу і зробити кружечки. Потім треба взяти і завернути як цукерку бумажку. Потім вже поклеїти полосочки, похожі на листочки. Було чуть складно, але мені допомагала моя мама та тьотя Свєта.
Спочатку нам зробили заготовки, потім ми робили з заготовків кружечки, а потім цукерочки скручували. Це було трошки тяжко, але мені допомагали дорослі. І він получився дуже гарний.
Мені сподобалося це робити не дуже складно. Я подарую цей колосок мамі.